Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег. І сьогодні я хочу представити вашій увазі мій курс, присвячений місцевому знеболенню в дитячій стоматології. Місцеве знеболення в дитячій стоматології – це один з пропускних пунктів в якісну, прогнозовану і гуманну дитячу стоматологію. Тому що більшість із наших стоматологічних процедур, вони є болючими. І об'єктивно для дітей вони болючі не менше, ніж для дорослих. Тому нам потрібно наші процедури знеболювати. І якісне, хороше знеболення – це запорука успішної взаємодії вас і дитини. Ми поговоримо про різні види і варіанти проведення знеболення, класичні та альтернативні, таким чином, що після нашого курсу питання знеболення в вашій практиці перестане бути питанням. До зустрічі на нашому курсі.